Дуже гарний керамзит отримали. Це преміум якості, він нідерландський. Фасування йде по 1 літру, ціна 60 гривень. Кора класна, у нас є і галтована, це шліфована йде. Потім є орхіата, є пінія. І ось такий найкращий, кращого ви не знайдете. Це саме для рослин, не оце, як знаєте, звикли використовувати будівельний, а це саме ну, для рослин. Нідерландський. Ціна 60 гривень за пакетик. Хто бажає замовити, теж можете заскрінити. Сьогодні розфасували, є в наявності. По одному літру. Мох живий є шикарний, 60 гривень. Є кокосове волокно, ціна однакова. Кокосове волокно теж 60 гривень і мох теж 60 гривень. Так, тут все, да? Це крупна, а це мала, да? Малої небагато. Найбюджетніша це йде ось така шліфована галтована кора. 100 гривень пакет по 2 літра. А це для закритих систем її використовують. Тобто це посадка без отворів. У нас є також в наявності такі в продажі горщики для закритих систем за 90 гривень. Ось така це середня фракція. І ось така фракція це крупна. Тобто такі прям гарні шматочки, ви там собі комбінуєте, робите посадку, мохові фітільочки, кусочки кори. Привітик! Так, тому кому треба. Добре, добре, пишіть, замовляйте, ми можемо скинути весь список того, що у нас є, або можете в інстаграмі нас знайти. Там теж є перелік, є фото, відео всього по доп. Товарам. Все, що у нас є в наявності. І не можу не показати. Це розкішний мох. Він обалденний. Живий, свіжозбираний. Дивіться, ой, який пухнастий, ароматний, бомбічний.